Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря четверте квітня дві тисячі шістнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю священномученика Василія, пресвітера Анкирського. Святий Василій Анкирський був священником у місті Анкирі в Малій Азії. Добре знаючи науку Христової церкви, він ревно боровся з єретиками-аріянами, закликаючи своїх парафіян залишатися відданими католицькій вірі. За це Василія усунули від священства і заборонили проповідувати. Однак він своєю жертовною працею навернув до правдивої віри ще багато відступників. За правління імператора Юліана Відступника Василія ув'язнили як бунтівника, що підбурював народ проти поганських божків та ініціатора повалення поганського вівтаря. На суді він відважно визнав свою віру, за що його жорстоко катували. Василій віддав свою душу Богові у темниці триста шістдесят другого року. На повсякденній вечірні понеділка читаються слова з книги «Приповідок Соломонових» з одинадцятої та дванадцятої глав, де є наступні слова.
Постійна справедливість до життя прямує. Хто ж гониться за злом, той гониться за смертю. Огидні для Господа лукаві серцем, та любі йому ті, хто ходять бездоганно. Можна ручитися, що безбожник не уникне кари, потомство ж праведних спасеться. Що у свинячім рилі золота каблучка, те гарна жінка, якій бракує глузду, бажання праведних тільки добро, сподівання безбожних – гнів. Той сипле щедро, і йому ще прибуває, а той скупий надміру і убожіє душа, що благо діє, розбагатіє. Хто зрошує, той теж буде зрошений. Хто хліб ховає, того клястимуть люди, тож його продає на голову тому благословення. Хто добра шукає, той знаходить ласку, а хто шукає лиха, над тим воно сходить. Хто на багатство покладається, той упаде, а праведні, як листя, будуть зеленіти. Хто держить дім свій у безладі, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. Плід праведного – дерево життя, а мудрий здобуває душі. Коли праведник матиме на землі відплату, скільки ж більше злий та грішник? Хто любить навчання, той знання любить. Хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитись, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – немов гниль у його кістках. Наміри справедливих – правда, каверзи злих – обман. Слова безбожних – засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих.
Хто держить дім свій у безладі, успадкує вітер, і дурень буде рабом мудрого. А чи не про нас із вами ці слова? Подивитись бодай на наші дороги. Їхня унікальність в тому, що вони сходять разом зі снігом. І як би ми не оправдувалися, але це ми їх будуємо та ремонтуємо. І хто до нас буде їхати, хіба що вітер пролетить? У нас також є море і прекрасна природа, яку насадив Бог, але одначе чомусь дедалі більше людей їдуть до берегів Червоного моря, де природа штучно насаджена, натомість де море чистіше і нема радянських апартаментів. Там, де ми не вдосконалюємось, наростає пустка. Це так само, як не розвивати свої професійні здібності, то з ринку праці нас просто витіснять наполегливіше. Ми з вами пожинаємо наслідки катастрофи Чорнобиля, хоча щороку ми самі завдаємо шкоди навколишньому середовищу не менше, ніж Чорнобиль. Достатньо подивитися на весняні річки, які несуть із собою тисячі тонн сміття. Отож вчимося триматися такого ладу, якого ми дотримуємося на заробітках чи на відпочинку в чужих країнах. І тоді можемо успадкувати багато чого, але аж ніяк не пустку.
Одна служба Божа, за життя побожно вислухана, значить більше, як лишити по собі стільки маєтку, щоби після твоєї смерті було її відправлено сто разів. Святий Анзельман.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.